Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Бачу по переглядам, що вам зайшов цей формат відео про культові франшизи, тому сьогодні хочу продовжити. На черзі в нас франшиза «Термінатор». Франшиза «Термінатор» – це не просто серія фільмів, це культовий феномен, який визначив жанр науково-фантастичного екшену кінця двадцятого століття. Образ безжального кіборга Т вісімсот у виконанні Арнольда Шварценеггера та героїчна Сара Коннор у виконанні Лінди Хемілтон назавжди запам'яталися мільйонам кіноглядачам. Але що трапилось колись непереможним «Термінатором»? Чому після легендарного другого фільму франшиза почала спускатися вниз? Чи були виною застаріла концепція, провали сиквелів чи втрата ключових творців? І головне, чи є в неї майбутнє? Розберемося у сьогоднішньому випуску.
Термінатор.
Або як ми запам'ятали з дитинства.
Киборг-убийца.
Перший «Термінатор» вийшов у жовтні вісімдесят четвертого року. Сюжет – це напружене полювання в часі. З похмурого майбутнього, де машини правлять світом, у вісімдесят четвертий рік в Лос-Анджелес був відправлений бездушний кіборг-вбивця – Термінатор Арнольд Шварценеггер. Його ціль – звичайна офіціантка Сара Коннор. Її майбутній син Джон очолить опір людей. Захистити Сару був посланий солдат опору Кайл Ріс, якого грає Майкл Б'єн. Фільм Джеймса Кемерона – це похмурий, жорсткий та захоплюючий трилер про виживання, де людина противостоїть непорушній машині. Цікаво, що спочатку Арнольда бачили в ролі героя-захисника Рівза, тоді як на роль Термінатора розглядали цілу касту інших акторів – Сільвестра Сталлоне, Мела Гібсона, Майкла Дугласа, Томаса Еліка та багатьох інших, але не Шварценеггера. Причиною були значні габарити Арнольда. Вважалося, що засланий кіборг має бути середніх розмірів, щоб не привертати до себе увагу. А на той момент, як ви розумієте, Арнольд був досить значних розмірів.
Your ass off.
Однак після серії відмов від акторів та повторних прослуховувань Арнольда Шварценеггера Кемерон все-таки побачив у Арнольді кіборга-вбивцю. А на роль солдата, що вирушає в минуле захищати Сару Коннор, взяли Майкла Б'єна. Роль Різа також була запропонована багатьом акторам, але всі відмовились з різних причин. Цікаво, що так само, як і на роль Термінатора, роль Різа було запропоновано Мелу Гібсону. Актор за підсумком міг зіграти будь-якого з персонажів. Бюджет був скромний, навіть за мірками вісімдесятих, лише шість чотири мільйони доларів. Проте картина стала несподіваним хітом, зібравши сімдесят вісім мільйонів доларів та три премії «Сатурн», миттєво перетворивши Кемерона і Шварценеггера в суперзірок. Критики хвалили новаторські спецефекти, особливо сцени з Т вісімсот, напружений сюжет та похмуру атмосферу. Але справжній успіх прийшов від глядачів, які були зачаровані унікальною концепцією, холодною харизмою Шварценеггера в ролі лиходія і філософськими питаннями про долю людей та технології. Термінатор заклав неймовірно міцний фундамент для майбутнього.
Від цього ще цікавіше дивитися кадри зі зйомок фільму. Якщо цікаво побачити відео про зйомки першої частини «Термінатора», став плюс в коментарях та вподобайку.
Термінатор два. Судний день.
Друга частина франшизи вийшла у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і не просто повторила успіх першого фільму, вона переписала правила блокбастерів. Дія відбувається через десять років після першої частини. Тепер Сару Коннор тримають у психіатричній лікарні, адже її пророчі знання про судний день сприймають як божевілля. А якщо чесно, у житті іноді ми відчуваємо себе точно так само. Тривожність, вигорання, стрес, і іноді здається, що світ навколо збожеволів. Якщо не хочете опинитися у кризовій ситуації з ментальним здоров'ям, як Сара Коннор, і ви відчуваєте ментальні труднощі, у мене є порада. Тобі треба звернутися до платформи Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитися на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою буде комфортно та безпечно. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом KinoGid буде знижка десять відсотків на першу консультацію. Так, на чому я зупинився? А, ага. Молодий Джон Коннор – це ціль нового, куди більш небезпечного термінатора Т тисяча у виконанні Роберта Патріка, рідкометалевого андроїда, який може набувати будь-яку форму. На захист Джона було відправлено перепрограмованого Т вісімсот. Фільм майстерно змінює динаміку. Колишній вбивця стає захисником, а Сара перетворюється на жінку-воїн. Бюджет взлетів до фантастичних ста двох мільйонів доларів. Це був рекорд на той час. Але цей бюджет виправдав себе. Збори перевищили п'ятсот двадцять мільйонів доларів, зробивши Т два самим касовим фільмом року. Фільм став революцією у сі джі ай. Т тисяча та його трансформації були небаченим видовищем, а слоган «Hasta la vista, baby» та мотоцикл з дробовиком увійшли до історії.
Hasta la vista, baby.
Критики та глядачі були в захваті. Т два шедевр. Його хвалили за блискучий екшен, розвиток персонажів, особливо Сари та відносин Термінатора із Джоном, візуальні ефекти, потужну тему материнства, фаталізм та ідеальний баланс між екшеном, драмою і навіть гумором. Т два не просто сиквел, це зразок жанру. Він здавався ідеальною точкою завершення саги. У дев'яностих франшиза активно розвивалася і в іншому напрямку, саме в геймінгу. Починаючи з Термінатора дев'яносто першого року від студії Bethesda, аркадних автоматів, провальний платформер від Mindscape та закінчуючи анонсованим у двадцять п'ятому році Термінатор два де, натхненний культовими два де аркадами дев'яностих формату «Біжи та стріляй». Історія ігор і всесвіту Термінатор величезна та різноманітна. Щоб розповісти про все це, потрібне окреме відео. Якщо хочете, щоб у наступних оглядах я докладніше розкривав геймінг кінофраншиз, дайте знати про це у коментарях.
Термінатор три. Повстання машин.
Третя частина «Термінатор три. Повстання машин» дві тисячі третього року вийшла через дванадцять років, вже без Джеймса Кемерона та Лінди Хемілтон. Сару вбили лейкемією. Кемерон пост режисера залишив, і на його місце прийшов Джонатан Мостоу. Джон Коннор за сюжетом вже бродяга чи бомж, як вам зручніше, який приховує своє існування. З'являється новий Термінатор Т Ікс у виконанні Крістан Локен, надіслано вбити майбутніх лейтенантів Джона. На захист Джона та його подруги Кейт з майбутнього знову було відправлено перепрограмований Т вісімсот п'ятдесят. Фільм намагається повторити формулу Т два, але з більш масштабним екшеном та гумором. Бюджет становив близько двохсот мільйонів доларів. Збори склали чотириста тридцять три мільйони. Вони були високі, але значно нижчі, ніж Т два, та не окупили очікувань студій у контексті витрат. Критики сприйняли фільм холодно. Хвалебні відгуки дісталися Шварценеггеру та екшн-сценам, але лаялись за шаблонний сюжет, слабких нових персонажів та зайвий комічний тон, який не поєднується з похмурим фіналом. Фільм показав, що без Кемерона та Хемілтон франшиза втрачає магію, але умовно середні комерційні показники залишили надію на продовження. У квітні дві тисячі дев'ятого року, за місяць до прем'єри наступного великого повнометражного фільму, прийшла прем'єра останнього епізоду серіалу «Термінатор. Хроніки Сари Коннор». Попри мої очікування, серіал має гарні відгуки. Десь навіть говориться про те, що це найкраще продовження для другого «Термінатору». Серіал рекомендую до перегляду. Там два сезони, тобто тридцять одна серія.
Термінатор. Спасіння прийде.
Спроби перезапустити кінофраншизу почалися з «Термінатор чотири. Спасіння прийде» дві тисячі дев'ятого року. Постапокаліптичний екшен без Шварценеггера. Його замінили сі джі ай та інший актор у ролі Т вісімсот. Джон Коннор у виконанні Крістіана Бейла бореться зі Скайнет у дві тисячі вісімнадцятому році. Новий режисер Джозеф МакГінті переосмислив історію битви людства зі Скайнет, перемістивши сюжет тільки в рамках одного таймлайну, відмовившись від подорожей у часі. Фільм провалився критично і комерційно. Його лаяли за похмурість без душі. Невиразний сюжет, з чим я повністю згоден. На мою думку, це найслабший сюжет зі всієї франшизи. Лаяли відсутність харизматичних героїв. Взяти, наприклад, генерала. Це однобокий і нудний вояка. А крихітка, німа дівчина, могла бути цікавим персонажем, що розбавляє похмуру атмосферу того, що відбувається. А в результаті вона існує, щоб існувати.
З астрономічним бюджетом у двісті мільйонів доларів, куди були витрачені ці гроші, не зовсім зрозуміло. Перезапуск провалився, зібравши приблизно триста сімдесят один мільйон світового прокату. А я нагадаю, що будь-які збори треба ділити на два, бо кінотеатри забирають частину від зборів та затрати на маркетинг.
Термінатор. Генезис.
Термінатор Генезис дві тисячі п'ятнадцятого року в свою чергу намагався перезапустити всесвіт, змішавши ремейк перших фільмів з альтернативною тимчасовою лінією, остаточно заплутав сюжет всієї кінофраншизи. Шварценеггер повернувся як старіючий Т вісімсот, а молоду Сару зіграла Емілія Кларк, а Кайла Різа зіграв Джей Кортні. З бюджетом приблизно в сто шістдесят мільйонів доларів збори склали приблизно чотириста сорок мільйонів. Фільм, можна сказати, провалився. Критики рознесли його за порожнечу в сюжеті, слабку гру акторів, особливо Кларк у ролі Сари, карикатурних персонажів та неповагу до оригіналу. Якщо сприймати його як окреме творіння, то картина сприймається як середній розважальний бойовичок. Остання на даний момент спроба перезапуску – це «Термінатор Фатум» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Режисером призначили Тіма Міллера, а продюсером виступив сам Джеймс Кемерон. Повернулася Лінда Хемілтон та Арнольд Шварценеггер. Сюжет повністю ігнорував усі фільми після Т два. Чотири фільми з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятнадцятий рік сміливо викреслили з історії. За сюжетом постаріла Сара з явно зруйнованою менталкою після всіх пережитих жахів. У неї сина Конора вбили. І на згадку про нього Сара все життя присвятила пошуку ліквідації засланих термінаторів із майбутнього. Вона об'єднується з напівлюдиною, напівкібергом Грейс з майбутнього та сім'янином Т вісімсот. Мета – захистити дівчину Денні від нового термінатора Рьов дев'ять. Адже Денні в майбутньому очолить, що б ви думали? Звісно ж, опір проти зловісного ШІ. Але цього разу це вже не Скайнет, а Легіон. Фільм позиціонувався як прямий сиквел Т два і поверненням до витоків. Незважаючи на зірковий склад, непогані відгуки критиків, особливо за екшен та повернення Хемілтон, фільм провалився в прокаті, зібравши двісті шістдесят один мільйон доларів при бюджеті у сто вісімдесят шість. Причини прості: втома аудиторії від франшизи, заплутаний маркетинг, взагалі що канон, а що ні, і, можливо, надто пізній вихід. Фатум став цвяхом у кришку труни для дорогих сиквелів. Що пішло не так і чому не виходить Термінатор шість? Ключові причини невдач почалися з відходом Джеймса Кемерона. Кемерон створив унікальну атмосферу, стиль та глибину перших двох фільмів, які зробили їх культовими. Без його режисерської роботи та креативного підходу наступні фільми втратили оригінальність та свіжість, перетворюючись на сіквели, які суперечать всьому, що створив Кемерон. Навіть повернення Кемерона як продюсера в Термінаторі Фатум не змогло врятувати фільм від комерційного провалу, оскільки його вплив на кінцевий продукт був обмежений і вже не актуальний. Наприклад, четвертий фільм «Термінатор. Спасіння прийде» повністю відкинув ідею подорожей в часі, ключову складову всієї франшизи, звичайно викликавши критику за втрату зв'язку із першоджерелом. Аналогічно п'ятий фільм Генезіс спробував об'єднати елементи старих фільмів з новими ідеями, але зазнав краху та заплутаності структури та відсутності ясності у сюжеті. Сіквели ставали жертвами власної популярності, намагаючись догодити очікуванням фанатів, але водночас втрачаючи здатність запропонувати щось принципово нове. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік проекти повнометражних фільмів з Арнольдом Шварценеггером заморожені. Останньою роботою всесвітньої боротьбою людства з ШИ можна назвати аніме-серіал двадцять четвертого року «Термінатор Зеро». Серіал не пов'язаний з повнометражними фільмами та зосереджений виключно на нових сюжетах та персонажах. «Термінатор» залишив великий слід у поп-культурі. Його перші два фільми – вічні шедеври. А чи зможе франшиза знайти нове життя в новому форматі? Час покаже. А в мене на цьому все. Дивіться інші мої відео, але перед цим обов'язково підписуйтесь на канал. А якщо ролик сподобався, став вподобайку. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі!